Ілюха, чуєш? А ти вже довго в нас працюєш, дивись, твій предшественник вообще кудись пішов в інше місце вже чи ні?
В другу бригаду сказав.
В другу бригаду. Не витримав Серегу, да?
Конечно.
Ну, а тобі Серега як?
Мені?
Да.
Ну, поки ще не доконав.
Що що?
Ще поки не довів до ручки.
Да?
Да.
Ну тобі нормально, чи він тебе ображає, ні?
Та нормально, я вже звик.
Звик.
Я вісім років на кухні відпрацювала і до Сереги привикну.
А де ти на кухні працював?
Багато де.
В ресторані?
Звісно.
Так ти го- готуєш їсти класно?
Ну, я кухар по освіті.
Нічого собі. Чуєш, да колись, може, шашлика забабахаємо.
Как он на чего нахуй? Там не кости, блядь.
Да не селюй.
Блін, і скотч кончився, ага.
Що що?
Кажу, і скотч кончився.
Ага.
Чим заклеїть Серегу.
Чуєш, а ти салати вкусні вмієш готувати?
И нахуй салаты.
Серега, ну дай я з Ілюхою поговорю. Нова людина у нас, е, як, як то кажуть, працює.
Ну, як, ну, вже майже місяць.